Вітаю, друзі! Мар'яна Безугла підтримала жіночу мобілізацію. Сказала, якщо ми хочемо вижити, жінки мають воювати. Ми це хто? Ми як нація, тоді жінки мають народжувати. І чим більше, тим краще. У нас за останні 300 років такою низькою не була народжуваність. Ситуація абсолютно неадекватна. Влада, зелені готують жіночу мобілізацію. Ви скажете, та, кого ти слухаєш, Безугла, безумна, меле. Я відповім, те, що в Безуглої на язиці, те в Андрія Єрмака на думці. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!